Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу.
Міні-школа «Вулик», що працює у бібліотеці Гайдара, у новому році відкрила двері для найменших своїх користувачів. На малечу чекали повчальна вистава та новорічний майстер-клас. Разом з казковими героями маленькі гості бібліотеки мандрували, відшукуючи яскраві кольори для своєї галявинки.
Доброго дня, жабко! Доброго дня, жабко! Діти, привітайтеся!
Мы цвета искали. Помаранчевый, желтый, зеленый, синий и красный, фиолетовый и голубой. И жовтий.
У другій частині заходу бібліотекарі та маленькі читачі разом робили ялинку, яка потім прикрасить вже діючу експозицію «Парад ялинок».
Протягом грудня і січня ми виготовляємо ялинки різного формату. І сьогодні ми таку новорічну ялинку продовжуємо виготовляти ще й з найменшими нашими маленькими читачами.
Заняття міні-школи «Вулик» проходить у бібліотеці Гайдара кожного місяця.
Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила. Жу-жу-жу, я з бджілкою дружу.